Земля, наш космічний корабель. Запрошуємо вас на його борт. Ми здійснимо подорож навколо Сонця. Вона триватиме рік. Це реальна подорож в реальному часовому вимірі. Коли ви дивитеся цю передачу, наш корабель мчить у космічному просторі зі швидкістю 107 тисяч кілометрів на годину. Приблизно кожні п'ять років Марс і Венера стають видимими на вечірньому небі. Як це сталося в останні восени 1997 року. Чотири місяці тому Марс був єдиною планетою видимою ввечері, а потім. Поряд з ним з'явилася Венера. Чому? Планети рухаються, вони, як і наша Земля, обертаються навколо Сонця. Вони з'являються в різних точках небосхилу. Вони мандрують небом, тому їх і назвали планетами, що в перекладі з грецької означає мандрівна. Якщо ви придбаєте карту неба, то побачите на ній усі зірки, їхні назви, їхні розташування, але жодної планети. У планети немає постійної прописки, постійного місця розташування. З Землі нам здається, що Венера і Марс не ближаються одне до одного. Насправді, ж це зовсім не так. Вони рухаються по своїх орбітах, а Земля випереджає їх. Через два тижні Венера і Марс опиняються на одній лінії, потім Венера долає цей умовний віраг. Земля продовжує просуватися по своїй орбіті, а Марс, хоча і повільніше, по своїй. Через два місяці вони всі знову стають на одній лінії. Згодом Венера проходить перед сонцем, отже, вона зникне на кілька тижнів, тоді як Марс, повільно рухаючись, залишається видимим на вечірньому небі. І так, назва мандрівні дуже підходить планетам. Під час цієї подорожі ми хочемо показати вам зв'язок між тим, що ви бачите щодня в небі, і відкриттям коперника. Кожні чотири місяці ми зустрічаємося з Меркурієм. Єдина проблема Меркурій знаходиться дуже близько до сонця і віддаляється від нього на незначну відстань. Більшу частину часу він ховається в його сяйві. Навіть коли Меркурій трохи зміщується по відношенню до сонця, це сяйво заважає нам бачити його. Вранці, як тільки Меркурій з'являється над горизонтом, стає сонце і осяває атмосферу. Меркурій зразу ж зникає в голубому небі. Чотири місяці тому Меркурій був у найвіддаленішій від сонця точці, і за ним можна було спостерігати. А ось що сталося за цей час? Меркурій дуже швидко рухається по своїй орбіті. Йому знадобилося лише три місяці, щоб зробити повний оберт навколо сонця, і він опинився ось тут. А за ці три місяці земля подолала чверть своєї орбіти. Ще через місяць Меркурій знову опинився у найвіддаленішій від сонця позиції. Саме знаходячись в цій позиції, Меркурій з'являється над нашим горизонтом за півтори години до сходу сонця. Це його зірковий час, а ви маєте можливість помилуватися ним, поки не зійде сонце. Меркурій рухається по робіті дуже швидко, але сила сонячного тяжіння гальмує його обертання навколо осі. Тому він обертається навколо неї дуже повільно, один оберт за багато днів. Якби астронавт опинився на цій планеті, то був би в таких умовах: полудень, спека 400 градусів. Меркурій дуже швидко рухається по своїй орбіті, але дуже повільно обертається навколо осі. У цій позиції для космонавта сонце зайшло б. Почалася б довга ніч. Космонавт опинився б на нічному боці планети, а ніч тут триває три місяці. Навіть коли Меркурій зробить повний оберт по своїй орбіті, космонавт, який опиниться на цей час у відправній точці, все ще буде на нічному боці планети. Дуже холодно, мінус 150 градусів. Тримається ще шість тижнів і настане світанок. І нарешті з'являється сонце ще шість тижнів і полудень, після двох обертів по орбіті. На Меркурії день триває два роки. Справжня головоломка для нашого космонавта. Навіть в день небо залишається чорним. Без повітря небо не забарвлюється в голубий колір. А сонце, замість того, щоб зайти, знову піднімається, тому що воно наздоганяє Меркурій, який дуже повільно обертається навколо своєї осі. Микола Коперник на своєму смертному одрі шкодував, що йому так і не вдалося побачити Меркурій. У червні річниця його смерті. Він помер у 1543 році. Того ж року світ дізнався про його геніальне відкриття. До наступної зустрічі щасливої подорожі всі на орбіту.